Переставай себе накручувати. Уявімо ситуацію, що дві людини їдуть на важливу для них зустріч і стоять у заторі, і вони дуже сильно запізнюються. Одна людина буде себе накручувати, кожну хвилину дивитись на годинник, думати, що вона запізнюється, що все буде погано, що все вже втрачено і таке інше. Друга людина буде сидіти в розслабленому стані, не переживати, не перевіряти час, не думати, що вона запізнюється, а просто жити моментом, розуміючи, що вона зараз нічого не може вдіяти з цим. І коли ці дві людини прийдуть на важливу зустріч, який буде результат? Уявіть, відкриваються двері на зустрічі, і в кімнату заходить людина перша. Вона спітніла, змучена, дуже тяжко дихає, видно, що людина поспішала, необережно, все зроблено поспіхом. І заходить друга людина, спокійна, врівноважена, вона запізнилась, але вона виглядає достойно. По цій людині видно, що у нього все під контролем і все добре. Якби ви були на місці тих людей, з якими назначена зустріч, і ви побачили ці дві людини, з ким з них ви б хотіли продовжити зустріч? Чи ви б хотіли спілкуватися далі і проводити якісь переговори з людиною, яка дуже втомлена, виснажена, тяжко дихає, спітніла, якась розгублена, яка думає не про те, постійно вибачається? Чи ви б хотіли розмовляти з людиною, яка спокійна, врівноважена, якої все під контролем, яка нормально це сприймає? У більшості випадків друга людина буде мати перевагу на зустрічі, навіть якщо вона спізнилась. Тепер спитайте себе, чи є сенс накручувати себе взагалі? Чи допоможе це вам стати кращим у цій ситуації, в якій ви опинились? Найчастіше додумування та докручування себе негативно впливає на вас. Більше матеріалів буде доступно в моєму телеграм-каналі. Всім добра та світла!